Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла би з вами пороздумувати на такі слова. Мені часто кажуть, як ти так можеш, чого ти терпиш, ну, нащо тобі це? І я молюсь, і я постійно питаю, чому я терплю чи то, чи то, чи ще щось. Як і кожна віруюча людина, ми десь маємо або змірятися з чимось, або десь вклонятися якось, або десь промовчати. І це нормальна реакція, якщо ти любиш Бога. От якщо ти любиш Бога. Краща реакція, коли ти любиш Бога, це те, як написано у книзі Біблії від Луки 6 розділ 27-28 вірш. Я зараз зачитаю. До вас я звертаюся, до тих, хто слухає мене. Любіть ворогів своїх. Даруйте добро тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Легко це? Ні. Звісно, ні. Люди, які переживають страшні трагедії, люди, які переживають неможливі взагалі речі в своєму житті. І для когось зрада у подружжі це не є проблемою, людина готова простити і піти далі. А для когось це таке щось немислиме, таке щось важке, що навіть не знає, як пережити це. Для когось зрада у відношеннях з друзями. Ну, сьогодні один, завтра інший, нічого страшного. А для когось це трагедія, бо було вкладено щось, і щось це завжди найцінніше – це час. Це не гроші, це не одяг, це не якісь там харчі чи ще щось. А саме найцінніше – це час, який ми вкладаємо в стосунки. І сьогодні я б хотіла, щоб ми з вами роздумували і молилися про такий феномен, як я кажу, це війна у стосунках між християнами. Я вже не знаю, скільки років, мабуть, з початку війни, не повноштабної, а спочатку, з 14 років, я кажу про те на своїх семінарах і тренінгах, що в країні війна і не може бути війни в стосунках. Ми маємо єднатися, ми маємо згуртуватися для того, щоб перемогти ворога, для того, щоб стати одним цілим, яке спроможне зробити щось найгарніше і найпрекрасніше. І ось ця перемога, ось цей мир, він починається з кожного з нас. Саме тоді, коли ми приймаємо рішення не чинити зло. Саме тоді, коли ми приймаємо рішення, навіть якщо нас зрадили, не зраджувати і не кидати, аби дійти до перемоги.
Всі роблять помилки. І ці помилки, вони різні. Я привела два приклади, їх набагато більше. І для когось, я ж кажу, це може бути проблемою, критичною, травмою, яку неможливо психологічно перенести, душевно, емоційно, духовно. А для когось це нормально. Ну і що? Ну і що, що так відбулося? Я не приймаю нічию сторону, бо сама часто можу реагувати на якісь обставини або так, або так. Це все залежить, мабуть, від того, як ти розумієш Слово Боже, і від того, наскільки близькі стосунки в тебе з ним. Я знаю точно, що якщо ти не любиш Бога, ти не можеш любити людей, ти не можеш їх сприймати. Тобі цей світ, тобі постійно буде хотіти щось змінити, але тільки не себе, бо ти ж ідеальний. І ось це проблема. Це проблема, яку треба роздумувати, молитися кожного дня. Чого Господь сьогодні дав ще один день життя? Для чого Він подарував ще тобі можливість рухатися і дихати сьогодні? Чи не для того, аби тебе наблизити до себе? А для цього потрібно тобі щось зрозуміти у відносинах з ним. І не просто зрозуміти, а ще й покаятися, а ще й попросити вибачення, а ще і доторкнутися до його любові, яку треба передавати. І ось ці моменти, ці переживання, це все те, що ми маємо робити по відношенню один до одного. Повторю, що в книгі Луки сказано, що ми маємо любити ворогів, що ми маємо дарувати добро для тих, хто нас ненавидить. І це те питання, яке постійно кажу і кажу, єдине, що я можу у наших стосунках з будь-ким я можу пообіцяти, це те, що мої двері завжди відкриті. І що би там не трапилося, і як би мене не зраджували, як би мене не підставляли, як би до мене не підкапували, як би не намагалися зробити мені зло, це серед віруючих, я кажу. По-перше, нащо ви робите зло? Якщо ти віруюча людина, нащо ти намагаєшся когось образити? Нащо ти збираєш чи компромати, чи якісь моменти, якісь речі, аби зробити цю людину нещасною, показати, яка вона насправді негарна? Невже це твоя місія в суспільстві? Невже це те, для чого тебе покликав Господь? А не те, щоб прославляти Його, а не те, щоб благовістувати, а не те, щоб відвідувати поранених і сім'ї, які постраждали від агресії РФ, і мотивувати їх, вдохновляти на те, що вони пішли до церкви. Сьогодні для нас роботи багато.
Але тих, хто дійсно хоче працювати, а не носити погони, статуси і звання, дуже мало. Дуже шкода, але так є. Тому давайте будемо молитися саме про себе, своє серце, своє ставлення до Бога, до церкви, до віруючих людей та для тих людей, які мають стати віруючими, мають стати частиною Царства Божого, щоб ми виконували саме ту місію, яка нам доручена Богом. Помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую Тобі за те, що Ти нагадуєш нам наш стан серця, який має бути. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти облічаєш, за те, що Ти виховуєш, за те, що Ти підказуєш, що треба виправити. Я дякую за те, що Ти підтримуєш мене у моєму виборі, виборі любити Тебе і любити людей, не дивлячись ні на що, Господь. Це важко. Ти бачиш, як я втомлена і вимотана, але я дякую, що ти підтримуєш, що ти інколи несеш мене на руках своєї благодаті. Я дякую, Господь, за те, що ти ніколи мене не залишаєш. І ти даєш, даєш сили, відновлення постійно, Господь. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти мій Бог. І дуже тебе прошу, Господь, розкривайся мені щодня, якого ти мені даєш жити, дихати, думати, Господь, і щось робити. Показуй мені моє серце, що мені треба змінити, Господь. Я дуже хочу бути для Тебе ідеальною. Бо тільки Ти можеш бачити серце, тільки Ти можеш бачити справжню, Господь, мене. Я дякую Тобі за це. Дякую, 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 Господь. Дякую за цей день, за ці можливості і, Господь, за те, що Ти торкаєшся мене. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.